Загинув шістдесятитрирічний чоловік та поранені дві жінки через обстріл Р Ф Нікополя зранку двадцять восьмого листопада. Російські війська атакували місто з артилерії, повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Іван під час удару був у квартирі разом із дружиною та сином.
Балкон разрушенный, и на кухне окна повылетали.
Каже, у їхній квартирі вибиті вікна та пошкоджений балкон.
В ту сторону был прилет э, со стороны дороги. Мы были в квартире, жена с балкона выходила, сын сидел возле компьютера. Сразу я ей оказал помощь, и потом скорые приехали, все вовремя, все сделали, все ее зашили, сейчас все, она в нормальном стане более-менее.
Через обстріл російської артилерії пошкоджено й домівку Костянтина. Під час удару він був вдома. Чоловік розповідає, це не перший раз, коли біля їхнього будинку падають російські снаряди.
Был в ванной, а жена только помыла голову и буквально вышла с балкона и сидела в, в кухне. В этот момент сильный грохот произошел. Я выхожу, она говорит, так в панике говорит: не выходи.
Пошкоджено через російську атаку двір Людмили, вибиті вікна, побитий дах, відпала частина стіни у кухні. Поки жінка була на місцевому ринку, у помешканні перебували її чоловік та п'ятнадцятирічна онука. Каже, тепер у будинку неможливо жити.
Ой, пошкоджено все. Прямо в двір, отуди, в сусідський двір. А нам оце вже, мабуть, це ж осколки, чи я не знаю. Діти ж в мене є. Ну, може, перезимуємо якось. А відновлювати я не знаю, як будемо. У нас скільки коштів немає, щоб це все зробити.
На жаль, в місті Нікополі обстріли продовжуються. За вчора і за вже ранок сьогодні, двадцять восьмого листопада, в нас троє поранених, один загиблий.
Загалом унаслідок цього обстрілу пошкоджено приватні та п'ятиповерхові житлові будинки, а також лінії електропередач. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.